Тими теплими словами мир вам. Слава Ісусу Христу! Радість, правда, що радість? Дуже. Я буду співати пісню про радість. Але перше хочу прочитати дуже таку небезпечну тему, яка кожне серце зворушить з місця, котре боїться, котре має страх, котре стривожене. Ви собі запишіть вдома, прочитайте цілу, цілу голову ту. шістнадцята голова Откровення Івана Богослова. Прочитаємо місце таке. Початок кар Божих і кінець. Перше. Я почув гучний голос із храму, що казав до семи ангелів: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого». І пішов перший ангел і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамено звірини і вклонявся образу її. Я не буду цілого читати змісту тої теми, тому що треба для того, щоб то все пояснити і прочитати, дуже багато часу. Знаєте, я коротенько тільки. Ми з вами бачимо, яке відбувається сьогодні на землі між людьми болячки, хвороби, всякі неполадки, дуже багато таких речей, які би ми не хотіли з ними стикатися, але на превеликий жаль ми зустрічаємо їх. Зустрічаємо крики, сварки, незгоди, вбивства, перелюб і тому подібне, все то ми зустрічаємо. І серед того всього треба дуже уважним бути, щоб не попасти в ту сітку диявола. Диявол, маючи велику лютість і знаючи, що вже близький кінець його, він лютує і свирепствує для того, щоб спокусити можна було віруючих людей. Коли йому то ще вдає, він торжествує тим, а коли не вдається, він страшно лютує. Ті, котрі бодрствують, стоять, котрі в молитві, І то, що Ісус Христос сказав, пильнуйте і моліться, щоб ви не впали в спокусу, мають на увазі то і тим живуть, і то роблять, вони завжди з Господом, вони не попадають під Його всі вплив. А котрі не мають, котрі не забувають про то, попадають під його вплив. Тому то хай нам Господь Бог допоможе, щоб ми не попадали під його вплив, щоб ми були на місце, на місце правильного християнина. Тому що в сьогоднішній час дуже трудно, дуже трудно встояти серед того лукавого і перелюбного роду. Тому я хочу, щоб ви почули пісню таку. Скоро, скоро, вже скоро Спаситель на землю прийде, скоро, скоро радість несе, скоро ми будем усі в небесах, вічну хвалу складем за те, що нас спас. Ждемо тебе, ждемо тебе, Боже, о Боже, ждемо тебе. Боже, ти бачиш, як важко ждать, просимо сили, всім нам ще дать, радість служінню, сміливі серця, щоб люд невірний тебе бачив нас. Ждемо тебе, ждемо тебе, Боже, о Боже, ждемо тебе. Уся надія бути з Христом є найдорожча у світі цім, вірить, любить і молитись тобі, о, поможи, Боже, хрест свій нести. Ждемо тебе, ждемо тебе, Боже, о Боже, ждемо тебе. І ще одну пісню хочу заспівати.
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій. Того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серцю мому, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Амінь. І дійсно, дорогі браття і сестри, ми маємо повну надію, прийняв нас Ісус до тих країн, щоб ми Його там прославляли. Але не тільки до тих країн, ми ще на тій землі, на тім місці, де ми живемо, прославляємо Його, дякуємо Його, славимо Його, бо Він дав нам життя вічне. В чому ще заключає життя вічне? В чому ще за... Життя вічне ще заключає в тому, що Ісус Христос дорогою ціною купив нас і віддав своє життя за нас, щоб ми мали вічність. А та вічність заключає в тому, що Ісус Христос воскрес, коли Ісус Христос воскрес, воскреснем і ми з Ним, і будемо царювати вічні віки з Ісусом Христом. Велика радість, правда, дорогі брати і сестри? І нема більшої радості, як бути і жити з Ісусом Христом, і мати Його в своєму серці. Но для того, щоб Його мати в своєму серці і жити з Ним, то треба то робити, що Він каже. А Він не багато каже, Він не дає нам гори перевертати, і хто знати, що робити. Віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. І дійсно воно так і є. Хай нам Бог допоможе, я довго часу не буду займати. Хай нам Бог допоможе, щоб ми вірили, надіялись і жили так. Я радий, що я тут ще сьогодні серед вас знаходжуся. І дуже вдячний Богові, і вам вдячний, брати і сестри, за ваші молитви, за вашу підтримку. Я не думав, я говорю все то, я не думав бути тут сьогодні, бо тому що То око, яке мене дуже болить. Болить, колить, болить, і я всякі каплі вже приймаю і не допомагає нічого. І мені тяжко, розумієте, читати, молитися навіть, тому що ані його закрити, ані відкрити. Але Господь Бог дає ще силу, і я тут знаходжусь серед вас. Хоч той хрест не раз буває так, він нелегкий, але дякую Богу за те, що Бог ще мені дає життя і, і радий я, що я тут серед, серед вас. Хай нам Бог допоможе, надію тримати повністю на нього. Ми знаємо, що жодна людина на світі, яка живе своїми ділами, ще не спасе. І жодна людина, яка живе на світі, має якусь, якусь сторону, або негативну, або позитивну сторону. І та сторона, котра перевищує, перевищує одна одну, якщо та сторона добра сторона, то вона буде мала переслідування і буде мала гонення. А якщо зла, то нічого не буде. Бо того світу люди живуть, їдять, п'ють, гуляють, роблять все, що їм всі до вподоби. І деколи віруючий чоловік падає в сумніння і падає в спокусу, що їм так добре, вони здорові, не болить їх ні тіло, ні нічого. В псальмі написано, вони живуть безпечно, але то помилково. Асаф каже, чуть моя нога не послизнула, чуть я не, не впав, бо я завидував тим. Але Господь його направив на дорогу, коли він побачив то все, що то не так, як він думав. А де побачив? Побачив, коли прийшов до Господнього дому. Хто побачив і, і каже, каюся, що він так думав. Хай нам Бог допоможе, бо ми живемо в тому світі і бачимо всякі неполадки, не, незлагоди, а Бог все видить і знає. Знаєте, я ще хотів нагадати нам, багато, люди багато говорять всього, але чи то воно так, як люди говорять? Люди багато вимишляють собі зі свого, але нам треба слідкувати, що Бог каже. Ми сьогодні дивилися, що Бог Еноха забрав на небо. Чому забрав? Тому що він йому догодив. А догодити Богові треба уважно слідкувати за своїм життям, як то зробити так, щоб Богу було до вподоби, що я живу так, іменно як Бог хоче, а не так, як я хочу. Слава Ісусу Христу, хай буде нині і по віки вічні. Амінь.